Один писав гімни для радянської України, інший – оду смерті перед ритуальним самогубством. Один тікав від Гітлера, інший йому співчував. Хтось будував молоду українську державу і порівнював себе із Шевченком. Привіт! Ви на каналі Good Library. Сьогодні ми занурюємося в історії письменників, чиє життя, творчість і політичне переконання були настільки неординарними, що в наш час точно б викликали б гучні дискусії, а подекуди й справжнє обурення. Луї-Фердінан Селін – французький письменник-новатор і лікар. З дитинства обожнював кораблі й море. Під час навчання в школі здійснив дві поїздки до Англії та Німеччини, аби вивчити мову. На жаль, навчання не склалося, тож переїхав до дядька і тисяча дев'ятсот дванадцятого року пішов на службу, брав участь у Першій світовій війні. тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року виходить його памфлет «Дрібниці для різанини», де ненависть до євреїв стає у Селіна ледь не нав'язливою ідеєю. Він, зокрема, твердить: краще бути розстріляним німцем, ніж одуреним євреєм. Опісля автор відкрито заявляє про свої симпатії до Адольфа Гітлера. Після висадки союзних військ у Нормандії тисяча дев'ятсот сорок четвертого року тікає з Франції, але його інтернують додому, де на нього чекав вирок. Однак адвокат письменника домігся амністії, тож з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого він разом з дружиною спокійно жив у передмісті Медон. Юкіо Місіма – японський письменник, драматург, есеїст. Він один із найвідоміших японських письменників ХХ століття, знаний на Заході завдяки своєму ритуальному самогубству – сепуку тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Його він здійснив після невдалої спроби державного перевороту. Він був не лише автором, а й націоналістом, політичним активістом, який заснував організацію Татенокай. Це приватне воєнізоване формування в Японії, віддане традиційним японським цінностям і шануванню імператора. Разом з її членами він намагався здійснити переворот, щоб відновити владу імператора, але спроба провалилася. Місіма виріс у знатній родині, а його дитинство пройшло під суворим контролем бабусі та в умовах насильницького виховання з боку батька. Він жорстоко пригнічував інтерес сина до літератури, рвав його рукописи, проводив обшуки, а іноді бив. Попри заборони, Місіма нишком писав, а мати таємно підтримувала його. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках він грав у фільмах, знімався для фотокниг із гомоеротичними образами, займався бодібілдингом і бойовими мистецтвами. Подейкують, що Місіма був частим відвідувачем закладів для геїв. Неоднозначність сексуальної орієнтації Місіми стала причиною постійного конфлікту між ним і його дружиною, яка заперечувала його гомосексуальність аж до його смерті. А його діти судилися з письменником Дзіро Фукусімою, що опублікував їхнє листування і розказав про їхній зв'язок. Його творчість часто містила теми страждання, смерті та естетизації болю.
Він захоплювався образом святого Себастьяна і неодноразово відтворював його у своїх фотосесіях. Попри суперечливу особистість, Мішима залишився вірним японській традиції й прагнув поєднати японську традиційну культуру з сучасністю. Володимир Винниченко – український письменник, політичний і громадський діяч. Його принижували у школі за хлопське походження. За революційну поему відрахували, а атестат він отримав екстерном. У Київському університеті вступив до підпільної студентської громади, за що був заарештований і виключений. Після його мобілізували, але через вплив на солдатів перевели до канцелярії. тисяча дев'ятсот третього року його заарештували за перевезення забороненої літератури, і він провів у в'язниці аж два роки. Згодом емігрував до Європи, працював із Грушевським і видавав журнал «Промінь». Після початку Першої світової війни повернувся до Росії під чужим іменем. Після Лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року став одним із керівників Центральної Ради, згодом очолив уряд У Ен Ер. Саме під його головуванням був проголошений четвертий універсал – незалежність Української Народної Республіки. Він був прихильником соціалізму, але принципово не приймав диктатури ані більшовицької, ані націоналістичної. Винниченко намагався домовитися з Росією, однак розчарувався і сформулював знамениту фразу «Російська демократія закінчується там, де починається українське питання». У своїх текстах він поєднував психологізм, філософські ідеї та експерименти зі стилем. Винниченко прагнув слави, порівнював себе із Шевченком і навіть мріяв отримати Нобелівську премію з літератури. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Винниченко оселився з дружиною у французькому містечку Мужен біля Кан. Купив садибу. Він став веганом, вів усамітнене життя, займався літературою і живописом. У Франції він створив твори «Лепрозорій» та «Нова заповідь», а його картини нині зберігаються в Інституті літератури в Києві. Під час Другої світової війни Винниченка кинули до концтабору за відмову працювати з нацистами. Після війни він виступив за мир і роззброєння. Помер тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року в Мужені, де й похований. Павло Тичина – поет, перекладач, громадський діяч часів У Ен Ер та Ес Ер Ес Ер. При народженні його записали як Павел Григор'єв Тичинін. Згодом він написав, що справжнє ім'я Павло Григорович Тичина, але батько змінив прізвище на Тичинін. Походження поета достеменно не встановлено, проте він вважав, що його предки належать до козацької старшини. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року під час окупації Києва радянськими військами Тичина переховувався на Байковому кладовищі. Йому допомагала Ліда Папарук, яка згодом стала його дружиною. З Лідою він одружився лише через двадцять три роки після знайомства. Побутували чутки, що він приховував їхні стосунки аж настільки, що коли приходили додому гості, він ховав її у ванній. Тичина дуже любив писати гімни.
тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року він подав свій революційний гімн на конкурс, але переміг «Інтернаціонал» Ежена Потьє у перекладі Миколи Вороного. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року написав текст для гімну Української Радянської Республіки, що існував до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Великий вплив на Павла Тичину мав арешт його брата Євгена навесні двадцять третього року у справі про організацію банди з метою підриву радянської влади. Євгена звинуватили в українізації церкви, і Тичина врятував його, написавши розписку слідчим. Уже у серпні тисяча дев'ятсот двадцятих років його поезія стає дедалі більш радянською. тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року Олександр Олесь написав дошкульного вірша «І ти продався їм, Тичино». Переломною стала збірка «Чернігів» тисяча дев'ятсот тридцять першого року, що закріпила за ним статус офіціозного автора. Завдяки наближеності до партійних кіл Тичина зробив кар'єру, став академіком, доктором філології, очолював Інститут літератури, був міністром освіти, головою Верховної Ради. Входив до багатьох комітетів, мав численні нагороди. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році написав вірш «Партія веде», який спершу не сприйняли, але після публікації в «Правді» він став популярним. Чи була це вимушена форма виживання, чи свідомий вибір письменника? Важко сказати. Найвідомішою і незалежною поетичною збіркою стали «Сонячні кларнети». Його стиль називають кларнетизмом за поєднання музики й поетики. Він вирізнявся алітерацією, асонансами, звуконаслідуванням, яскравими образами. «Сонячні кларнети» перевидавали чотири рази за його життя. Помер Тичина від проблем із нирками тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Друзі, дякуємо, що ви були з нами. Пишіть у коментарі, чия доля вам припала до душі, або кого ми забули згадати. І не забувайте, будь ласка, про лайк і підписку. Всім па-па!